Вона не спала і молилась цілу ніч. Триматися, сама себе вмовляла. Її коханий, він поранений, тяжкий. Їй подзвонили, треба, щоби знав. Вона ж його так любить, навіть більш. Вона без нього дихати не зможе. В його очах тонуло. В чому ж річ? Чому їх роз'єднати хочеш, Боже? Мовчала ніч, тривожились думки. Надія в серці стукала, втішала, благала Господа. Пробач його, прости, врятуй для мене, хай тобі на славу. Він має жити. Боже мій, почуй, він має весни й зими зустрічати. Не він розпочинав страшну війну, та він беріг, він мусив захищати. Його чекають діти і батьки, він має їх і знову обійняти. Котились сльози по її щоці. Душа його збиралась відлітати. Та Бог почув, чи плач, чи молитви, чи в небі ще не час його зустрічати, і забилось серце в грудях. Ще живий, сміхнувся Бог в медичному халаті. Вона летіла в госпіталь, де він. Землі, здавалось, їй не відчувала. І лиш почула. Сильний він, живий, тяжкий, стабільний. І вона упала. Без сил упала. Сльози із очей. Урятував, тихенько прошептала. І вирвалося. Дякую з грудей. Я вірила тобі, я, Боже, знала. Не забирай, спини, Господь, війну, не дозволяй найкращим помирати. Врятуй, благаю, Боже, я молю, кожного воїна, захисника, солдата.